Всім доброго дня! З вами знову G B O K P. Підписуємося, ставимо лайки. Сьогодні у нас в роботі був ось такий автомобіль. Це Nissan Rogue дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення з двигуном два і п'ять. Ось такий ми бачимо загальний вигляд під капотом. Більш детально. Ось тут за корпусом воздушного фільтру розташувалася електроніка торгової марки K M E. Skyjet. Ось тут ми бачимо діагностичний роз'єм. Зараз підключений Bluetooth для діагностики. Ось тут ми бачимо запобіжник. Можна вже, він вже вставлений, можна закрити. Е, бачимо форсунки. Форсунки став встановились Баракуда сто двадцята в планці. Ось тут засверлилися ми після заслонок. Бачимо п'ята шланга на самозажимних хомутах, як завжди. Бачимо мап-датчик, датчик тиску. Редуктор у нас підключився. Ось тако пішла шістнадцята шланга за тепловий захист. Підключилася вона через тройники. Помічаємо фільтр, зручна заміна. Редуктор у нас там ось тут встановлений K M E Silver. Ось так на кронштейні надійно закріпився. Ось так ось, ось так встановили фільтр Alex циклічного типу з відстійником. Також на кронштейні. Ось так ми бачимо, підв'язалася шланга. Рукав, точніше, газовий. Ще раз показую загальний вигляд. Та йдемо до салону. Яка є відкрита машина. Ось тут у нас розташувалася кнопочка джі сім. Зручно проглядається. Балон встановився розміром сто вісімдесят на сімсот двадцять. Бачимо мультиклапан Томасетто з електроклапаном, все по стандарту. Бачимо вентиляційний канал, все у нас присутнє, знизу екран не пошкоджений. Та заправочний пристрій. По бажанню клієнта заправочний пристрій встановився в лючку. Це повноцінне заправочне, не потрібно нічого вкручувати, нічого відкручувати, тільки кришечку. Ось, і вже можна заправлятися.
Ось така сьогодні проробилась робота. Ще раз підписуємося, ставимо лайки. Всім добра та миру.